Яка витонченість! І не тільки в зображенні, але й в самій думці. Благовіщення – ключова подія в історії спасіння, мить втілення Божого Слова. Архангел з'являється перед Дівою Марією. Його юне обличчя сповнене серйозності. Він тримає жезл, символ посланця Божого. Поза та вираз обличчя передають урочистість цієї миті. Діва Марія злегка схилила голову. Жест руки свідчить про смирення та прийняття Божої волі. У руці вона тримає маленьку книгу. Це символ Святого Письма, пророчих текстів, у яких говорилося про приход Спасителя, символ пророцтв Старого Завіту, які здійснюються в цю мить, і Святий Дух, який сходить на неї. Фігури ніби виступають із простору у бік глядача. Це додає сцені камерності та зосередженості. Колорит стриманий, майже монохромний. Біло-сірі відтінки надають сцені відчуття святості і надприродності, відчуття сакральності і позачасовості. Він не прагне вражати багатством деталей чи архітектурою, а веде глядача до медитації над таїнством втілення Слова. Це діалог між небом і людиною, що стає центром християнської історії спасіння.